Доброго вечора. Мене звати Тетяна Даниленко. Це програма «Час підсумки дня», яка продовжує виходити в режимі інформаційного марафону. У цій частині нашої програми ми говоримо про конституційні зміни, основний предмет переговорів між владою і опозицією зараз. Цього тижня відкрилася парламентська сесія Верховної Ради, але депутати так і не запрацювали. Спікер Рибак закрив засідання, пояснивши, що депутати зберуться знову, як тільки дійдуть згоди щодо ухвалення нової Конституції.
Вноситься яка пропозиція? Створити тимчасову спеціальну комісію Верховної Ради України з питань підготовки та узгодження законопроекту про внесення змін до Конституції України щодо повернення до парламентсько-президентської форми правління.
Що нам дозволить зробити ця комісія? Вона дозволить не наробити помилок, які були нароблені в 2004 році, коли з порушенням процедури були внесені зміни до Конституції. Сьогодні є єдиний вірний шлях – це конституційна процедура, закріплена розділом 13 Конституції України. Тому ми наполягаємо, що зміни до Конституції повинні бути ухвалені лише в конституційний спосіб.
Ми підготували проект нової Конституції, яка чітко відповідає вимогам, які ставив український народ, і яка відповідає тим критеріям, які поставила Венеціанська комісія. Будь-які спроби затягнути цей процес через створення різного роду комісій і робочих груп призведуть тільки до ескалації конфлікту.
І про те, якою бути новій Конституції, в цій студії говоримо з Валерієм Карпунцовим, народним депутатом «Удару». Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пан Валерій також є фахівцем з конституційного права і займається розробкою нової Конституції від фракції «УДАР».
Доброго вечора.
Правильно ми розуміємо?
Ну, це ви так голосно сказали, тому що в нас в фракції є група фахівців, які колегіально напрацьовують зміни, які ми будемо узгоджувати, чи узгоджуємо зараз з нашими колегами по опозиції, і будемо виносити на загал для громадян, щоб вони бачили, і чи схвально, чи не схвально відносилися до тих чи інших дефініцій.
Чи правильно ми розуміємо, що поки що в опозиції немає єдиного варіанту Конституції, а в усіх трьох опозиційних фракцій є якісь власні напрацювання?
Ні, трішки не так. В «Батьківщини і Свободи» є своя узгоджена позиція. У нас редакція наших змін, ну, м'яко кажучи, дисонує з тими Змінами, які пропонують наші колеги. Ми зараз знаходимося на стадії узгодження. Ми передали вчора значну частину наших пропозицій, окрім розділу правосуддя. Правосуддя і в даний момент мої колеги зараз працюють над цим розділом. Вони сьогодні будуть передані нашим колегам для узгодження. І вже після цього ми перейдемо в формат узгодження загального тексту. Офіційна позиція, яку я маю право говорити, це є те, що ми повинні дійти згоди у спільному рішенні чи підтвердженні тих дефініцій, які ми викладаємо. Якщо ж буде дисонанс, будемо виносити окрему редакцію для того, щоб громада мала змогу порівняти.
Виносити куди? На голосування в парламент?
В робочу групу. В робочу групу.
В робочу групу.
Ви ж говорили на початку програми про робочу групу.
Так, про робочу групу.
В робочу групу вийшли представники всіх фракцій. Я як представник фракції «УДАР» представляю фракцію «УДАР» в робочій групі, яка скликана Рибаком, головою Верховної Ради.
Що зараз між вами, між «Батьківщиною» і «Ударом», що викликає найбільші суперечки, які норми конституційні?
Ну, я глибоко не буду вам пояснювати, тому що, можливо, і нашим слухачам не зовсім цікаво, але у нас різне бачення на формування судової влади, на її діяльність, у нас різне бачення на принципи діяльності Кабінету міністрів, у нас різне бачення на принцип формування уряду. Тобто є досить суттєві, суттєві розбіжності, і вони потребують узгодження.
Наші журналісти проаналізували варіанти, які виклало інтернет-видання «Українська правда» у статті «Конституційна пастка для опозиції», варіанти «Удару» та «Батьківщини». В чому основні відмінності між ними? Давайте подивимося.
Юристи фракції «Батьківщини» підготували зміни до Конституції. Відповідний документ цього тижня опублікувала «Українська правда». У цілому опозиціонери пропонують повернутися до моделі розподілу влади, як то було за основним законом 2004 року, але з певними змінами. Так, автори передбачили індивідуальне членство у парламентській коаліції. Рішення Верховної Ради може ухвалюватися більшістю від присутніх депутатів, а не від усього складу. А балотуватися у народні депутати дозволяється українцям із судимістю. Значні зміни передбачили для посади президента. Зокрема, главу держави позбавляють одноосібного права призначати та звільняти главу СБУ та генпрокурора. Втрачає президент і право призначати суддів Конституційного суду. Повністю ліквідується вертикаль державних адміністрацій. Значно спрощується процедура імпічменту. Ініціювати її зможуть 150 нардепів, а остаточне рішення ухвалюють 300, а не 337, як зараз. Також з процедури вилучаються Конституційний та Верховний суди. Проте у документі не йдеться про дату дострокових президентських виборів, що вимагає Євромайдан. До розробленого проєкту Конституції мають зауваження соратники Віталія Кличка. Юристи-ударівці пропонують відмовитися від формалізації коаліції. Також не погоджуються вони на ухвалення рішення Верховною Радою простою більшістю, а балотуватися до парламенту забороняють особам з судимістю за тяжкі злочини. Повний перелік зауважень від УДАРу мають сформулювати вже наступного тижня.
Одна з...
Тетяна, якщо дозволите, я вам можу трошки більше розказати, ніж розказали ви в сюжеті.
Так.
Підтверджую, що різні, абсолютно різні у нас підходи до функціонування гілок влади. Не треба забувати, що чому вийшли люди на Майдан? Люди вийшли не за те, як призначається генеральний прокурор, чи які там посади будуть обіймати ті чи інші політики, чи не політики. Люди вийшли тому, що нема справедливості. А чому нема справедливості? Тому що в нас немає справедливого суду. Тому що в нас виконавча влада в особі Кабінету міністрів не дивиться за справедливим розподілом ресурсів, не виконує програму, не дивиться за економікою, а перебуває в постійному корупційному процесі. Тому що в нас Верховна Рада хоче втручатися в питання виконавчої влади, чи то судової влади, тому що в нас президент набув повноважень тих, з якими народ його не брав. От в чому питання, а не в розподілі тих посад чи якихось коаліцій. Які коаліції? В парламенті може формуватись парламентська більшість. І це крапка. Якщо ми підходимо до питання виборів за партійними відкритими списками, то які коаліції депутатських фракцій? Формується більшість. Яке голосування більшості від присутніх? Це з одного боку начебто стимул для того, щоб депутати ходили на засідання, але це фікція, це не так.
Тобто це пропозиція «Батьківщини».
<clears throat>
Голосування більшості від присутніх.
В даному випадку в нас є така пропозиція голосування більшості від присутніх в одному випадку.
Ви проти, так?
Коли президент пропонує Верховній Раді кандидатуру прем'єр-міністра, цей кандидат на прем'єр-міністра мусить 15-денний термін сформувати уряд і програму, і внести на розгляд Верховної Ради. Верховна Рада або сприйняти, або не сприйняти. Якщо не сприйняла, тоді Верховна Рада сама формує кандидатуру прем'єр-міністра шляхом рейтингового голосування представників всіх фракцій. І знову ж таки йде ця процедура. Знов, якщо не сприйнялася кандидатура парламентом, вносить президент знову, і тоді парламент голосує більшістю від присутніх. У разі, якщо знов не сприйняв парламент, тоді президент розпускає Верховну Раду України як неспроможну бути найвищим органом законодавчої влади, призначає тимчасовий уряд, а ЦВК оголошує вибори. Принципово хочу зауважити, що вибори, всі вибори всіх рівнів у нас за нашим варіантом оголошуються Центральною виборчою комісією. Але, Тетяна, я хотів би привернути вашу увагу і увагу слухачів. Треба розрізняти оцей довгий конституційний процес, про який ми говоримо, це довгий конституційний процес. І ті зміни, швидкі зміни, які прагне народ, яких прагнуть громадяни України, в тому числі, про які говорили на віче.
Всі знають, що в 2010 році неправомірним чином Конституційний суд поступив. А як неправомірним чином? Це досить просто доводиться. Є Конституція України, є преамбула, в якій написано: Конституція, основний з великої букви, закон з великої букви і України з великої букви. І є 150 стаття Конституції, яка регулює повноваження Конституційного суду. І Конституційний суд перевіряє на конституційність закони та інші акти. Тобто повноважень на перевірку конституційності основного закону в нього нема. І в даному випадку що відбулося? До речі, я робив запити як народний депутат України до офіційних видань, на підставі чиїх розпорядчих актів були опубліковані в редакції Конституції 96-го року. Як ви думаєте? Просто тих адміністраторів, які сиділи на комп'ютерах і набирали текст. Про що це говорить? Про те, що досить просто, можна назвати меморандумом, актом, договір, приймає Верховна Рада рішення і відмінює 226 голосами всі ті закони, які були прийняті на виконання незаконного рішення Конституційного суду. І все. І в нас швидке повернення до моделі Конституції 2004 року. Але це не заважає нам іти у нормальному довгому процесі змін до Конституції більш ґрунтовно.
Угу.
От і все.
«Батьківщина» теж підтримує такий варіант скасувати це рішення Конституційного суду і далі рухатись.
Ні, воно не скасовується. Його, ви розумієте, якщо голова Верховної Ради разом із керівниками якихось фракцій підпише документ, назве його законом і поставить печатку, це буде законом?
Угу.
Не буде, ні. І так само з цим рішенням Конституційного суду. Але, на жаль, на виконання того рішення були прийняті закони. Але це закони, вони скасовуються просто простою більшістю від складу Верховної Ради. 226 голосів. Все. І це досить швидко повертаємося до моделі 2004 року. І, звичайно, далі йдемо і вдосконалюємо Конституцію.
Чи Банкова погоджується на такий варіант, щоб повернутися от в таку...
Тетяна, я відповідаю в партії за юридичну складову, і я не компетентний вам коментувати політичні речі. Це речі, які озвучує лідер чи лідери, от, доводять громаді на віче, отримують мандат і далі йдуть своїм тим же шляхом узгодження із Банковою там, чи не з Банковою.
Ну, до речі, навіщо сьогодні говорили про варіант Конституції від «Батьківщини», наскільки я розумію, те, що заявляв Арсеній Яценюк, так.
Це говорив Арсеній Яценюк. Так.
І Віче нібито підтримувало саме той варіант.
Іде узгодження позицій Конституції, Тетяно, проекту.
Давайте тоді в деталі.
Але ще раз прошу, Тетяно, давайте ми розмежуємо довгий процес, тому що єдиним законним процесом внесення змін до Конституції є голосування в Верховній Раді.
Угу.
І якщо партія регіонів така потужна, то вона може зараз 300 голосами легітимізувати незаконне рішення Конституційного суду 2010 року, але в них нема 300 голосів. Тобто ті швидкі зміни, які вимагає громада і віче, робляться досить швидко, 226 голосів, а ці зміни, над якими працюють опозиційні сили, вони йдуть своїм шляхом через три схвалення, через висновки Конституційного суду і так далі, і тому подібне.
Угу. Тобто це Конституція на 2015 рік.
Можливо, і так.
Чи підтримують ваші партнери по опозиції от такий шлях?
На сьогодні ми знаходимося в процесі узгоджень позицій. І я ще раз повторюся, що більшу частину ми передали вчора нашим колегам по опозиції. Розділ правосуддя, я повернусь з ефіру, колеги працюють, ми його зведемо і сьогодні передамо їм для розгляду. Я так думаю, що завтра вже буде у нас дискусія серед усіх колег по опозиції і буде прийнято рішення на рахунок редакції змін до Конституції.
Давайте тоді по окремих моментах. Ви пропонуєте не допускати до виборів людей із судимістю за тяжкі злочини.
Давайте.
Таким чином, ви вибиваєте з кампанії потенційного конкурента Юлію Тимошенко. Правильно я розумію?
Особливо тяжкого злочину. Але це, знов-таки, Тетяно, це пропозиція.
Угу.
Це пропозиція. В даному випадку вона може бути сприйнята, може не сприйнята, ми можемо і погодитись на редакцію наших колег по опозиції. Це дискусія.
Тобто це дискутивний момент, можете поступитися цією позицією.
Відкрите питання. Відкрите питання. Так.
Ваш варіант Конституції яким чином передбачає назначення прем'єра? Хто робить подання, хто затверджує?
Ми вже про цю тему говорили. Подання, перше подання робить президент України.
Так.
Він оголошує особу, яка буде кандидатом в прем'єр-міністри. Ця особа формує майбутній уряд і формують програму на протязі 15 днів. І вже з урядом повноцінним, з програмою вони входять в парламент. І парламент чи сприймає, чи не сприймає цю кандидатуру. Якщо парламент не сприймає, парламент формує цю команду і виносить на голосування.
Угу.
Якщо парламент не сприйняв свою ж кандидатуру, тоді знову президент носить таким же ж чином команду, але вже проста більшість від присутніх голосує. Президент дає можливість не половини від складу конституційного складу Верховної Ради, а більшості від присутніх. І в разі навіть якщо і так парламент не затверджує, президента виникає додаткове право розпустити парламент.
Так, стосовно посад Генерального прокурора, СБУ, Служба зовнішньої розвідки.
Служба зовнішньої розвідки, Державне бюро розслідування.
Так, хто назначає цих посадових осіб?
В даному випадку президент за погодженням з Верховною Радою, в нашій редакції.
Тобто, яким чином це тоді відрізняється від Конституції, яка зараз діє? Так само
Вноситься кандидатура, вноситься подання до Верховної Ради. Після схвального голосування Верховної Ради президент призначає. Після схвального голосування.
після схвального голосування.
Після схвального, і тим воно і відрізняється.
А яка тоді роль відводиться парламенту? Це парламентсько-президентська модель за вашою Конституцією?
Абсолютно, це та модель, на нашу думку, яка буде збалансованою, яка гарантуватиме дотримання прав громадян, яка гарантуватиме справедливий суд, яка гарантуватиме професійний законодавчий орган, яка гарантуватиме виконавчу владу, яка буде працювати в інтересах саме громадян України, а не в корупційних схемах.
Є багато, багато позицій, які розкривають те, що я зараз сказав.
Хотіла...
Я просто не знаю, наскільки ми обмежені в часі. Я б, можливо, вам би...
Ну, ще є буквально 5 хвилин. Я хотіла вас запитати, чим ви не готові поступитися от, під час консультацій з вашими партнерами по опозиції? В які моменти для вас є найбільш принциповими?
Однозначно принциповим є моментом це забезпечення справедливого суду. Незалежного, справедливого, професійного, гласного, відкритого і захищеного суду. Саме тому, що в нас немає справедливого суду, у нас не вершиться правосуддя в розумінні цього слова, тому так попираються права громадян. Тобто будь-яке втручання, чи то з боку президента, чи то з боку Верховної Ради, нами не сприймається.
Як судова гілка влади формується?
Це більше прав надається суддівському самоврядуванню, більше надається захисту суддям, в тому числі і захисту майну і членів їхніх сімей, більше надається прав щодо призначення на адміністративні посади, тобто це їхня компетенція внутрішня.
Угу.
Більше прав надається Вищій раді юстиції, формування Вищої ради юстиції, здійснення повноважень виключно на постійній основі. От через ці дефініції можливе гарантування чесного і справедливого суду. Чіткі підстави позбавлення чи припинення роботи судді на своїй посаді. Прокуратура, до речі, входить в розділ правосуддя, так само, як і Вища рада юстиції. От такі є новели у нашій редакції.
Коли буде узгоджений варіант, опозиційний варіант Конституції? Це завтра чи завтра ви тільки...
Це можливо бути і завтра, дивлячись, наскільки гарячою будуть дискусії, наскільки принциповими будуть певні статті.
У вас останні кілька днів тривали внутрішні консультації, чи наскільки гарячими була ця дискусія?
Ні, у нас дуже гарячі були дискусії навіть в нашій команді. І зараз я приїхав на студію, ну, експертному середовищу «Удару».
В команді «Удару», так?
Да, туди
А хто, до речі, крім вас, туди входить в це середовище, яке формує Конституцію?
в це середовище входять і так, як і колеги народні депутати, так і експерти, так і досить високі моральні авторитети в судовій владі. Тобто це досить освічені, принципові, кваліфіковані люди.
А ну ви не готові назвати їхні прізвища, це секрет?
Ні, я можу, ні, це не секрет. Наприклад, зараз я поїхав на нараду, у нас за столом сиділи Роман Чернега, Наталя Агафонова, Ігор Коліушко, Олександр Федорович Волков, той Волков, рішення Європейського суду з прав людини, Волков проти України, який є доленосним. Сиділи три працівника юридичного департаменту, які є кандидатами юридичних наук, і ваш покорний слуга.
Зрозуміло. Тобто все-таки Оксана Продан.
Також до цієї групи і Оксана Продан відноситься, і Віктор Чумак на першій стадії. Тобто в нас всі депутати, які є фахівцями чи мають певну практичну діяльність в тому чи іншому напрямку, вони всі приймають участь у цьому процесі.
І все-таки от останнє уточнення.
Я просто є офіційним представником від фракції в робочій групі.
Зрозуміло. У мене таке останнє уточнення, тобто це Конституція для нового президента України, так?
Я вам чесно скажу, ми так не розглядали. Ми розглядаємо Конституцію як дійсно суспільний договір, чесний суспільний договір між громадою і державою.
Як ви вважаєте, як швидко, ну, тобто можна буде проголосувати в першому читанні цей варіант? Чи опозиційний варіант?
Ще раз хочу, Тетяна, ще раз хочу наголосити, що питання повернення до Конституції 2004 року і питання вдосконалення Конституції – це два різні питання.
Угу.
Оце швидке повернення, це досить швидке. Це може бути днями, а оце місяцями. От і все.
Зрозуміло. Добре, дякуємо вам. Це був Валерій Карпунцов, народний депутат від «Удару».
Дякую вам.
Ну а ми повернемося до цієї студії після наступного випуску «Часу новин».